Насправді вже багато американців говорять про російські дрони у Польщі, зокрема і Престон Стюарт, який вже давно спостерігає за подіями російсько-української війни, а також він проводив збір коштів для України, за що йому окрема подяка.
So it looks like Russian drones have entered Polish airspace.
Схоже, що російські дрони увійшли в польський повітряний простір.
We've got publicly available information showing what appears to be a U S F thirty-five, Polish aircraft, French aircraft, and even maybe Italian, our NATO allies uh, in Polish airspace working to, uh, to protect from these Russian drones.
Маємо публічно доступну інформацію, яка показує, що в польському небі перебувають, ймовірно, американські F тридцять п'ять, польські літаки, французькі, а можливо й навіть італійські чи інших союзників НАТО. Вони працюють, щоб захистити від цих російських дронів.
So what we're seeing is a couple waves, it looks like, between three and seven of these long-range Shahed drones.
Те, що ми бачимо, це кілька хвиль, схоже, від трьох до семи таких далекобійних дронів-шахедів.
We've seen a couple of these land in Poland before.
Декілька таких ми вже бачили, що падали в Польщі раніше.
Russia is regularly firing across Ukraine to include the western border, Ukraine's western border with Poland, and at times, some of those have gone a little too far.
Росія регулярно обстрілює Україну, включно із західним кордоном, західним кордоном України з Польщею. І часом деякі з них залітали трохи далі, ніж треба.
It looks like electronic warfare jamming, maybe they got lost and, and flew off course.
Схоже на роботу системи радіоелектронної боротьби, можливо, вони збивали з курсу, але це інше.
This is different. You're talking about multiple drones in a singular wave.
Тут йдеться про кілька дронів у єдиній хвилі.
The uh, Poland has put out public notices shutting down a couple of their major airports, saying, quote, it is due to unplanned military activity related to ensuring state security.
Польща вже опублікувала офіційні повідомлення про закриття кількох великих аеропортів, зазначивши, цитую, через непередбачену військову активність, пов'язану із забезпеченням державної безпеки.
That shutdown for that reason has happened zero times since the war in Ukraine has been going on.
Таке закриття з цієї причини сталося вперше від початку війни в Україні. Це дуже унікальний розвиток подій.
So this is uh, very unique developments. Uh, now we are starting to see people already discuss Article five, which is the NATO uh, Collective Security Agreement.
Ми вже бачимо, що люди починають обговорювати статтю п'ять, колективну угоду НАТО про безпеку. Напад на одного – це напад на усіх.
An attack on one is an attack on all.
Коли один дрон збився з курсу, легко було це списати і сказати: ми ж не будемо через це йти у війну.
When one drone flies off course, it's kinda easy to write that off and say, hey, are we actually gonna go to war over this one thing?
Але зараз треба почекати набагато більше інформації.
But we need to wait for a lot more information to come out here. But as it looks right now, this, this appears to be a Russian attack or a probing attack on Poland, a NATO member country.
Проте, як це виглядає на даний момент, це схоже на російську атаку або пробну атаку на Польщу, країну-члена НАТО.
But again, need a lot more information to come in.
Але знову ж таки, нам треба отримати ще набагато більше даних. Поки що нічого не чути про якісь удари на території Польщі, а офіційні джерела влади наразі зберігають тишу.
Haven't heard anything about any impacts in Poland quite yet, and official government sources are being pretty quiet right now.